Доброго вечора, друзі, глядачі каналу «Все про авто». Заїхав я на розборочку, свою другу розборочку. У мене ще є складик такий є у Києві, дяді Колі. Така є у нас резина дяді Колі, ось така резинка, дивіться. Резинка 4 скатика такі, вони дуже в хорошому стані. Вони почти без износа. Получається така Алтензо 265 70 16. Це джиповська резина. Рік, по-моєму, тут її. А ну поверніть, дайте отак от ото. 15 рік, 38 неділя. А, 16 хіба? А, да, 30, 16 рік, 38 неділя. Є такі 4 ската. Все, закачуйте, Ніколі. І є такі на 18. Ну, таких є тільки два. Це Гудєра 220, 225 60 18. Ось така резинка. Борти не б'ються, диски. О. М плюс С 225 60 18. 100 ашик. Отакий протектор. Тоже доволі протектор непоганий тут. Ну, такі ската є тільки два. Так, закачуємо її сюди резинку. Так, друзі, тут ще багато різної є такої мелочовочки. Так, дивіться, решоточки Chevrolet Aveo. Це з 1.6 під хром. Новенькі, ну. Ось така маркировочка тут. Так, що в нас далі ще є? Так, це решоточки у нас такі решоточки. Зараз буде. Новий фонар є. Який це фонар, кому цікавий фонар. Зараз ми подивимось. А, тут його і не видно, вже стерто. Ну, це фонар з якоїсь машини, я не знаю, з якої це машини фонар задній. Якийсь фонар є. А воно, Made in Taiwan. По номеру воно є номер, подивіться по номеру. Така сабелька, це не, це, по-моєму, сабелька Chevrolet Aveo чи Lacetti, я не пам'ятаю точно. Сабелька. Сабельку поки ми сюди положимо. Так, що у нас тут ще є? Так, якісь у нас туманки є. Так, це туманки Chevrolet Lacetti моя помада. Туманки Chevrolet Lacetti. Це у нас Корея. О, Корея, це оригінал. Це туманка, депо. А що за туманка деповська у нас є така? Зараз ми подивимось по номеру, що за туманка деповська. А ну дивимось. Зараз ми сфотографуємо його. Ось так от. А ну, раз, дивимось. Депо. Буде вона недорого, дешевше ніж з ринка буде стоїть одного, ну вона повністю нова.
Може, кому треба фара. Фара Chevrolet Aveo ліва, ну вона китайська. Ну вона пролежала вона більше 10 років. Тут нема нічого. Це фара ліва, тут нема нічого написано. Пролежала більше 10 років і з нею нічого не сталося. Оце вони лежать, ці запчастини у нас з 2010 десь року. Такий коричневий тут корпус у неї. Отака у нас фара. Кому треба, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Так, фара Chevrolet Lacetti, є передня ліва фара. Фірма ТУК, це доволі непогана фірма, китайська фірма. Но дуже, дуже хороше качество вона робить. Вона, по-моєму, тут із коректором. Оця, по-моєму, на 6 цих, по-моєму, з коректором. Ну, наче все регулювання є. Ну я чи з коректором, чи не з коректором вона. Ну дивіться, кому треба, є така фара. Друзі, таке дзеркало Chevrolet Aveo з підігрівом, електричне. Ну це воно оригінал. Це не китайська якась версія. Це вони оригінал GM. Трошечки поцарапане ось. Це воно під покраску йшло. Ну це воно, по-моєму, оригінал. Да, значок DOT 200. G200. Це, по-моєму, вторая Aveo. G200, по-моєму, вторая Aveo. Зараз ми подивимось. Так, це поворотники в крила. Поворотники в крила, Chevrolet Aveo, по-моєму. Тут ось є маркировочки, їх зараз ми подивимось. Що за воно все, подивіться по маркировочці. По-моєму, Aveo T250. Будуть вони недорого, кому надо. Номер телефона в описі під відео, в закріпленому коментарі. Так, тут є RH. Це права, туманка, Chevrolet Aveo. Це теж, по-моєму, тут вона у нас якась деп, по-моєму, чи яка, я не знаю, да, депочка. Радіатор кондиціонера. Це радіатор у нас Kia Rio. Kia Rio це та, що йшла з 6, по-моєму, по 11 чи по 10 рік. Радіатор новий. Отака в нього циферки ось йдуть. А якщо по-правильному, то циферки такі ось. Тут гарно видно. Ось циферки такі 97 606 1G 30. Це написано Kia Rio кондиціонера радіатор. Так, отакі, друзі, фонарі, Chevrolet Lacetti Sedan.
Нагадую, це фонарі китайські, я не знаю, чи вони деповські, ну депо не написано. Ну, качество плюс-мінус тут хороше. Made in China написано тільки є. І все, я. Корпуса воздушних фільтров. Це, по-моєму, теж Chevrolet Aveo. Чи Aveo, чи більше всього, що це Aveo. Т-250 воно грем, отак он тут пишеться. От, і ще це у нас два таких є. Так, отакий у нас є вентилятор. Це, по-моєму, Chevrolet Aveo. Наскільки я пам'ятаю, ще з таким ось значком. Aveo чи Lacetti. Це кому треба, то дивіться відео. І дивіться, бо я сам не знаю, якщо що, чесно, я вже трошки позабував. Пройшли роки і забувся. А що тут у нас за скарб? Це у нас депо. Туманочка Chevrolet Aveo T250. Це у нас ліво, ну, у нас є і ліві, і праві. Низ ринка, друзі, якщо вона нова коштує 500 гривень, ми продаємо її за 400 гривень. Якщо берете дві, по 350, да, мішок закидаю, по 350 буде гривень. Паковуємо, перепаковуємо. Так, це у нас ще що у нас? Chevrolet Lacetti на седан. Сансан Корея. Це ще, можливо, навіть оригінал буде, бо написано Сансан Корея. Це ми ці запчастини ще брали ми в 8-му году. Я не знаю, чи це оригінал, чи це подделка китайська. Ну, написано Сансан Корея. Chevrolet Lacetti. Зараз шукаю. Так, є така фара. Це у нас вона депо Nissan Tiida. Вона повністю новенька. Ви їх, друзі, нагадую, ціни у нас дуже солодкі. Солодких цін таких ви більше не побачите ніде. Бо ніхто так не продасть, як я продам, я вам продам. Дійсно так, перевірте. Заходите в інтернет, вона стоїть 100 гривень, наприклад, стоїть. Так, друзі, є такий фаркоп. Це фаркоп Mitsubishi Pajero Wagon 4. І прикручується грушка, все як треба. Це якийсь такий здоров'ячий дифузор з Volkswagen, стойки Volkswagen. Кінгурятник Pajero Wagon, кому надо. Mitsubishi Pajero Wagon кінгурятник. Друзі, йдемо далі проводити екскурсію. Зараз будемо дивитися, що і як у нас ще є. У нас дуже багато запчастин по дуже халявній ціні. А ну, друзі, я візьму таке яблучко. Зараз візьму яблучко, яблучко, яблучко. Це у нас тут білий наливчик. Беремо це яблучко і коштуємо. Ну, яблучка тут дуже смачні.
Отакий кенгурятник. Mitsubishi Pajero вагон 4. Так, підсилювач бампера, це, по-моєму, бампер Нива Chevrolet. Ну, який він, чи задній, чи передній, я не знаю. Треба буде подивитися в інтернеті. Нива Chevrolet, Бертона була. В інтернеті гляну. Так, диски. Такі диски, це Chery Amulet. Такі непогані довольно диски. Так, друзі, такі диски є. Це Audi. Отакі непогані диски. Ну, резина тут така не важняться.
Ні, це те саме, Вадим.
Що? Що у нас тут є? Volkswagen Caddy, стойки, електроусилителі є. Таке туманочка, що є, дивіться, туманка. Стартера, генератори, компресора. Volkswagen Caddy, компресор кондиціонера є. Генератор, стартер. Caddy 1.4, генератор, Caddy, Caddy, Caddy. Ремні, дуже багато у нас запчастин, фари, стойки. О, це стойки, це мені колись подарили їх, евакуаторщики. Я не можу знайти однеї. Оце ці Ланоса. Ланос стойки тут новенькі, колись мені евакуаторщик подарив. І я однеї не можу десь знайти. Так, друзі. Дуже багато запчастин, є сідушки, кожані під кожу є сідушки, кому може треба. Є Chevrolet Epica, тут не видно, кому буде треба, в мене фотографії є. Дуже, друзі, по халявній ціні. Так, Chevrolet Aveo, стопи, фонарі, дзеркала, дзеркала, головка Chevrolet Aveo 1.6 є, є Chevrolet Супорта дуже багато, полуосі, трубки кондиціонера, магнітоли, вагони. Дуже багато запчастин, стеклопідіймачі, блоки управління двигунів. Дуже багато запчастин. Кому треба. Друзі, а тут справжній скарб. Скарб у дверях. У нас є тут такі двері. Chevrolet Epica, Chevrolet Epica двері є. Chevrolet Aveo, задня ліва є хетчбек. Chevrolet Lacetti є хетчбек. Потім передня ліва, друзі, справжній скарб. Я думав, що вона продана. Передня ліва дверка, а Chery Amulet. Chery Amulet, передня ліва дверка. А до мене, друзі, до мене стільки людей дзвонило, а я кажу, що продана. Оце я стормозив, друзі. Оце я плугонув, оце я дав. А я попутав, друзі. У мене була синя дверка, а ця дверка Geely SK. А я продав з СК, а думав, що продав за амулет. Амулет дверка передня ліва в голубому цвіті. Дзвонили 5 разів за нею. Дуже в ідеальному стані. Не буду доставати, кому треба, потім достану. У такому кольорі вона. Така, як оце колір такий, отакий колір у неї. Так, Toyota Avensis T25 кузов, теж дуже в хорошому стані двері. Так, ще це у нас двері.
Це у нас двері, друзі. Geely MK. Geely SK, SK, Amulet, Kia Magentis є двері є. Раз, два, три, чотири. Чотири двері Magentis є. Amulet, SK. Потім оце в нас дверка Chery QQ, Калина. Передня права дверка без молдинга. Geely SK. Друзі, дуже багато дверей, Chery QQ. Так, друзі, а тут справжній скарб. І недорого буду віддавати вам. Буду віддавати вам по халявній ціні. Так, двері Chery QQ. Дуже в хорошому состоянии. Красні, сірі. Дверка ВАЗ Калина, задня права дверка, красна, в ідеальному вона стані. Потім Geely SK. Є без молдинга, передня права дверка є. Є із молдингом дверки. Chevrolet Epica, Kia Magentis, Suzuki Grand Vitara є, передня ліва дверка. Передня ліва дверка, Suzuki Grand Vitara, Q першечка є. Kia Magentis задні двері є, задні передні двері є. Honda Accord 07 году є. Chevrolet Epica, Amulet, SK, MK, ЗАЗ Forza, Chevrolet Lacetti. Отакі, друзі, двері. Дуже багато є дверей.
I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I be in my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. 'Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings, but success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. I will run, run away, I don't have to plan it. I can go, change my fate, you won't understand it. All alone, that's okay, people I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am, and I want Something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. I don't wanna let myself down, myself down.
Друзі, дуже багато є у нас дисків. Отакі якісь є диски, є Т-47, 6G, такі є диски, це Chery QQ, Geely MK, SK є. Ще ті ковпак отакий, кому треба, беушненький, бачите, ковпачок беушний валяється. Заберу я його, може, продам його. Це візьму з собою. Так, що тут у нас ще є? У нас тут. Ой, друзі, а тут справжній скарб. Резина на дисках по состоянию нової. Год може бути старий, але диски тут нові, дивіться. Є тут тільки два, а це що за диски на 5? Це усе приїде, Рома приїде і буде тут торгувати на стрімах, буде фотографувати, закидати, все буде в інтернет. Так, ще у нас є такий тут поднавесик маленький такий. А в цьому поднавесику у нас є торпеда SsangYong Kyron, може, кому треба. О, оці треба забрати ще мені. Бо я за них забувся. Ось все, заберемо. Це людині треба, я забувся них. Так. Це у нас що тут? Торпеда Chevrolet Epica. Chevrolet Epica. Це у нас задня кришка багажника. Дуже багато резини є різного типів. А тут, оце тут, о, друзі, запчасті за Forza, Chevrolet Aveo, Kyron, Forza, SK, MK. Дуже багато запчастин. Байт F3 ось є, рульова реєчка почти новенька. Тут пробіг був 10 тисяч. Це все побачиться. Компресор кондиціонера, стартера, генератори, насос гидроусилителя, фонар, там решетка є, задній якийсь усилитель бампера байдер, крило є байт, генератор байт, стартер байт. Дуже багато у нас є запчастин. Ось такі у нас запчастини, кому надо, ходовочка, стартера, генератори, Chevrolet Epica, радіатори, безпека Chevrolet Epica є, стартер, генератор. Дуже багато запчастин. Магнітоли штатні є у нас, фонарі якісь у нас є. SsangYong Kyron, безпека повністю ціла є. Компресора, кондиціонерів. Якось так. Дуже багато у нас є запчастин, розпродажа. То у нас Audi A4 2000 року, дифузор з радіатором є. Це там теж якісь рулі у нас є. Десь тут теж якісь запчастини є, треба буде якось приїхати мені. Ось о, бак Байт F3 є. Треба, до речі, зараз цього ми бака сфотографуємо. Зараз його сфотографую і закинемо ми в інтернет його. Стартера, генератори.